Десь тиждень тому почув такі цікаві речі. Хтось там з уряду Росії сказав, що з 1 березня вони планують заборонити експорт пального, тобто не будуть продавати пальне за кордон. Це, напевно, через ті наші атаки, які вони кажуть, що збивають, що по їх даним десь всього 0,4% втратили від об'ємів, а за даними міжнародних спостерігачів десь 12-13% потужності нафтової промисловості. Мені здається, що вже десь з 1 квітня або 1 травня з такою тенденцією у них <laughs> не буде вистачати, щоб навіть самим літати, їздити. То успіху нашим хлопцям, бо з такими темпами через декілька місяців просто не буде на чому танкам їздити, БТРам, не буде чим підвозити патрони. Тому якщо вам трапляються збори на дрони, донатьте, бо все буде Україна.